Доброго ранку, дорогі глядачі. Мене звати Роман Завидовський, я езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо прогноз для України на тиждень з 19 по 25.02. Що буде чекати по днях? Я би хотів подивитися на кожен день окремо. Не забувайте ставити лайки, якщо у вас є якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці. Чесно скажу від себе, відчуття в мене досить і досить негативні. Поганий сон, досить дивні кошмари, про які навіть не хочеться розказувати. Насправді, навіть заспокійливі перестали допомагати. Так, по-чесному. В ході останніх подій. І як я вже розказував десь приблизно тиждень назад про те, що в мене ліве плече ниє і що я передчуваю катастрофи та нехороші речі. Ну, я думаю, що ще попереду дуже тяжкі часи настають і настануть. Особливо літо. Так, добре, давайте будемо дивитися. Так, з 19 по 25.02. Так, 19. Записую це відео 19.02 об 11 годині ранку. Так, 19. Карта радості, карта об'єднань, карта союзів. Знизу четвірка пікова. Провокації, можливі удари місцевого характера, тяжкі бої на фронті. 20 число. Карта скорботи падає, така жінка в траурі, поганий знак, погана карта, загальнонаціональні повітряні тривоги, загальнонаціональні повітряні атаки, провокації, агресія. Знизу трійка пікова карта ударів, карта несподіваних атак та карта сепаратизму. Тобто обидві карти мінусові, я думаю, що вівторок буде досить тяжким днем для всієї країни. Добре, 21 число, дивимося 21 число, що буде чекати. Карта ожидання, карта очікування, карта, яка говорить про якусь пасивність, карта, яка говорить про те, що ситуація не зможе вирішитися, якась заморозка чогось. Знизу четвірка бубнова карта затримок фінансового характеру, тобто фінансові кризиси та можливі проблеми в плані фінансовому. Далі дивимося, 22 число, четвер. Карта ребенка, карта дитини, народження чогось нового, захист, покровительство. Хороша карта, позитивна. Знизу король бубновий, карта сильного чоловіка. До речі, непогані карти на четвер. Досить непогані. 23 число, п'ятниця, карта вора. Можливі якісь аферистичні дії, аферистичні схеми, активізація колаборантів, сепаратистів, можливі удари по інфраструктурі. Такий не дуже хороший знак. І Нептун – це карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Скоріше за все, якісь бої пов'язані з фронтом. Далі дивимося, 24 число. Так, Карта болезні, проблеми по здоров'ю, загрози біля життя, загрози біля здоров'я, валет піковий, карта ворога, активізація ворогів. Комбінація карт така досить негативна і тяжка. Ну і 25 число, карта комнати, закритий простір, трійка, хрестова карта сили. Дивіться, що я бачу по ситуації. Ну, понеділок такий трошки гімняний день, так м'яко кажучи. Найтяжчі та найжорстчі дні – це, мені здається, вівторок та субота. Тобто це 20 число і 24 число. В такому дуже великому знакі мінус знаходяться. П'ятниця, 23 число, теж така трохи негативна. Тобто, якщо взяти загальну картину, то найбільший негатив падає на вівторок, п'ятницю, суботу. Тобто вівторок, п'ятниця, субота. Це 20 число, 23, 24 число. Запам'ятайте ці дати. Найбільший негатив падає саме на ці дати. Бажаю всім гарного тижня, бережіть себе та своїх близьких. Всіх благ вам. Нехай у вас все буде добре.